Враження, що він може диктувати країнам-членам Альянсу, які в десятки разів потужніше його і по кількості армії, і по кількості зброї, і по масштабам економіки, що він може диктувати цю волю. Як тільки ти поведешся на шантаж Путіна, Путін переміг. Якщо тільки ти перестав боятися Путіна і здатен приймати рішення в інтересах Альянсу, континенту, миру, вільного демократичного світу, Путін програв.
Петро Олексійович, я хочу все ж таки зауважити на декількох речах, тому що ми розуміємо, що про членство, перспективи членства у НАТО щодо запрошення від імені українського народу, від імені української держави веде перемовини і робить заяви українська влада, так? І е, якщо ваша ласка, поясніть, будь ласка, чи така риторика і чи такі заяви, от ми зібрали безпосередньо заяви Володимира Зеленського щодо перспективи членства у НАТО, щодо запрошення, які